Рішення про водневий завод Teesworks BP знову відкладено. Водень проти штучного інтелекту – битва за майбутнє Тіссайда та інших країн. Нещодавня затримка уряду з прийняттям рішення щодо водневого заводу ВР на заводі Teesworks у Редкарі – це не просто чергова бюрократична помилка. Це тривожний дзвіночок, що сигналізує про зіткнення двох стратегічно важливих напрямків розвитку – водневої енергетики та штучного інтелекту. І ця битва, здається, тільки починається, і її результат може мати значний вплив не лише на економіку Тіссайду, але й на майбутнє енергетичної та технологічної політики Великобританії. Як експерт, який спостерігає за розвитком енергетичних проєктів і технологічними трендами, я бачу в цій ситуації не лише конфлікт інтересів, а й втрачену можливість синергії. Чому б не знайти спосіб співіснування цих двох перспективних напрямків? Чому б не використати потенціал ШАІ для оптимізації виробництва та розподілу водню, створивши тим самим унікальний інноваційний кластер? Стратегічне значення водневої енергетики. Воднева енергетика – це не просто модний тренд. Це ключовий елемент енергетичного переходу, необхідного для досягнення вуглецевої нейтральності. Виробництво водню з відновлюваних джерел, як планується на заводі H2TI, може значно зменшити залежність від викопного палива та скоротити викиди парникових газів. Я особисто переконаний, що водень відіграватиме дедалі важливішу роль у декарбонізації промисловості, транспорту та теплопостачання. Його універсальність дозволяє використовувати його в широкому діапазоні застосувань, а його потенціал накопичення енергії робить його важливою частиною сталої енергетичної системи. Однак реалізація водневих проєктів потребує значних інвестицій та вирішення складних логістичних завдань. Для виробництва, зберігання та транспортування водню необхідна розвинена інфраструктура, а також ефективні механізми регулювання та стимулювання ринку. Штучний інтелект – двигун нової економіки. З іншого боку, розвиток штучного інтелекту є ще одним стратегічним завданням Великобританії. ШАІ має величезний потенціал для підвищення продуктивності, створення нових робочих місць і стимулювання економічного зростання. Я вважаю, що створення великого центру обробки даних штучного інтелекту в Тіссайді могло б залучити в регіон висококваліфікованих спеціалістів, створити нові можливості для інновацій і підвищити конкурентоспроможність Великої Британії на світовому ринку технологій. Але й тут є труднощі. Для ефективної роботи центрів обробки даних потрібна величезна кількість електроенергії, а також надійна інфраструктура для передачі даних.
І як ми бачимо, ці потреби можуть суперечити планам виробництва водню. Чому затримка – це не тільки проблема, але й можливість. Відкладення рішення щодо заводу BP, безсумнівно, є розчаруванням для компанії та для всіх, хто сподівався створити нові робочі місця та стимулювати економічне зростання в ТАЕ. Але я також бачу в цьому шанс переосмислити ситуацію та знайти більш оптимальне рішення. Замість того, щоб розглядати водневу енергетику та штучний інтелект як конкуруючі сфери, нам потрібно шукати шляхи їх інтеграції. Наприклад, штучний інтелект можна використовувати для оптимізації виробництва водню, прогнозування попиту та керування розподільчою мережею. Енергію водню можна використовувати для живлення центрів обробки даних, тим самим зменшуючи їхній вуглецевий слід. Я вважаю, що уряд має залучити до обговорення цього питання провідних експертів з енергетики та технологій, а також представників бізнесу та громадськості. Необхідно провести ретельний аналіз усіх можливих сценаріїв і знайти рішення, яке враховуватиме інтереси всіх зацікавлених сторін. Синергічні можливості, водень і ШАІ в гармонії. Як людина, яка тривалий час стежить за розвитком технологій та енергетики, я бачу кілька конкретних способів, якими воднева енергетика та штучний інтелект можуть доповнювати одне одного. Оптимізація виробництва водню. ШАІ можна використовувати для аналізу даних виробництва водню, прогнозування ефективності різних технологій і оптимізації процесів. Це зменшить витрати і підвищить продуктивність. Управління енергосистемою. ШАІ можна використовувати для прогнозування попиту на водень і електроенергію, а також для управління розподільчою мережею. Це підвищить надійність і ефективність енергосистеми. Розробка нових матеріалів. ШАІ можна використовувати для розробки нових матеріалів для виробництва, зберігання та транспортування водню. Це зменшить витрати і підвищить ефективність. Створення зелених ЦОД. Енергію водню можна використовувати для живлення центрів обробки даних, тим самим зменшуючи їхній вуглецевий слід. Це дозволить створити зелені центри обробки даних, які відповідають найвищим екологічним стандартам. Роль держави та необхідність довгострокового планування. У цій ситуації держава має відігравати ключову роль у забезпеченні координації між різними зацікавленими сторонами та створенні сприятливих умов для розвитку як водневої енергетики, так і штучного інтелекту. Я вважаю, що уряду необхідно розробити довгострокову стратегію розвитку водневої енергетики та штучного інтелекту, яка враховуватиме інтереси всіх зацікавлених сторін.
Також необхідно передбачити фінансування наукових досліджень і розробок у цих сферах, а також створити сприятливі умови для залучення інвестицій. Не менш важливим є створення сприятливої нормативно-правової бази, яка стимулюватиме розвиток як водневої енергетики, так і штучного інтелекту. Також необхідно забезпечити прозорість і передбачуваність процесів прийняття рішень, щоб інвестори могли приймати обґрунтовані рішення. Висновок: майбутнє Тіссайду та Великобританії. Битва за майбутнє Тіссайда та Великої Британії – це битва між водневою енергією та штучним інтелектом. Результат цієї битви визначить майбутнє енергетичної та технологічної політики країни. Я впевнений, що влада зможе знайти рішення, яке враховуватиме інтереси всіх зацікавлених сторін. Нам потрібно знайти спосіб співіснування водневої енергетики та штучного інтелекту та використання їх потенціалу для стимулювання економічного зростання та створення нових робочих місць. Я сподіваюся, що уряд зможе розробити довгострокову стратегію розвитку водневої енергетики та штучного інтелекту, яка враховує інтереси всіх зацікавлених сторін. Також необхідно передбачити фінансування наукових досліджень і розробок у цих сферах, а також створити сприятливі умови для залучення інвестицій. Я вважаю, що майбутнє Тіссайда та Великобританії залежить від здатності уряду знайти баланс між водневою енергією та штучним інтелектом. Їхній потенціал необхідно використовувати для створення стійкої та процвітаючої економіки. Я сподіваюся, що уряд зможе прийняти правильне рішення, яке сприятиме розвитку як водневої енергетики, так і штучного інтелекту. Необхідно створити умови для розвитку інноваційної діяльності та створення нових робочих місць. Я впевнений, що майбутнє Тіссайда та Великої Британії за водневою енергією та штучним інтелектом. Їхній потенціал необхідно використовувати для створення стійкої та процвітаючої економіки. Ключові висновки: замість того, щоб розглядати водневу енергетику та штучний інтелект як конкуруючі сфери, необхідно шукати шляхи їх інтеграції, створюючи таким чином унікальний кластер інновацій, який стане двигуном економічного зростання та технологічного прогресу.